Вітаю вас! З вами Юрій Кравець. І зараз ми розглянемо другий урок дослідження і шляхи вирішення проблеми. Для цього нам потрібно знати, що всі юридичні проблеми відносяться до певної галузі права. Їх загалом є 26. Я вам перерахую зараз основних 10, з якими ми зіштовхуємося фактично щодня. Конституційне право, цивільне, адміністративне, фінансове, земельне, екологічне, трудове, кримінальне, цивільно-процесуальне та кримінально-процесуальне. Ось основних 10 галузей права, які нам потрібно знати. Далі. Маємо чітко знати, що всі правила для захисту і функціонування кожного права прописані у спеціальних збірках законів, які називаються кодекси. Ну, ось давайте, приміром, розглянемо декілька прикладів, яким чином кодекси урегульовують наші взаємовідносини з тими чи іншими суб'єктами. Ну, приміром, конфлікти з владою вирішуються згідно адміністративного кодексу. Тобто всі речі, конфлікти, взаємовідносини, все, що нас не влаштовує, там, де наші права порушуються, і порушуються ці права саме представниками чи органами влади, для цього прописаний адміністративний кодекс, і всі ці правила для нашого захисту, в тому числі для захисту чиновника, якщо такий потрібен, прописаний в адміністративному кодексі. Давайте розглянемо декілька конкретних прикладів. Ну, от беремо ситуацію. Небажання чиновників виділяти вам ваші законні 5 ділянок земельних. Відповідно, скажімо, всі ці дії будуть врегульовуватись відразу двома кодексами. Земельним кодексом, де прописані ваші права на ці 5 земельних ділянок, і адміністративний кодекс, в якому прописані зобов'язання чиновника забезпечити вам ці 5 земельних ділянок. Другий момент, де ситуація виникла, приміром, спірних питань землеволодіння чи меж з сусідами. Тобто, в першому випадку ми мали взаємовідносини між фізичною особою і суб'єктом владних повноважень, і ці питання врегульовувалися земельним кодексом та адміністративним, а тут уже взаємовідносини між фізичними особами. І тут ці питання вже будуть врегульовуватись земельним кодексом, де прописані права ваші щодо меж з сусідами, ваші права щодо землеволодіння.
Але оскільки це взаємовідносини між фізичними особами, то регульовуватися це буде, крім Земельного кодексу, ще цивільно-процесуальним кодексом. Далі беремо Кримінальний кодекс та Кримінально-процесуальний кодекс. Ну, досить такі <clears throat> сурові кодекси, і один, і другий. Один регулює поняття злочин і покарання, тобто прописано чітко, які злочини бувають і яке покарання за це передбачено. І Кримінально-процесуальний кодекс вже врегульовує саму процедуру доведення вини або виправдання винуватого чи невинуватого. Наступним ми розглянемо Трудовий кодекс. Ну, з цим кодексом ми однозначно зіштовхуємося щодня, оскільки роботу ніхто не відміняв. І саме цей кодекс врегульовує трудові конфлікти, спори, правила співіснування між працівником і працедавцем, в тому числі і в розмір робочого дня, скільки годин нам працювати, трудовий графік, наші права, те, що стосується взаємовідносинах з працедавцем, і дуже багато-багато чого іншого. І цей кодекс, на мою думку, є одним із ключових кодексів в цій ланці. Ще одним із дуже важливих збірок законів, а саме кодексів, є цивільний і цивільно-процесуальний. Тут, власне, прописані вже всі взаємовідносини фізичних осіб нас, один між одним, а також фізичних осіб та юридичних осіб. Тут врегульовані питання всі спірні, конфлікти, в тому числі спадкові справи, ну багато насправді, і ці два кодекси потребують більш детального вивчення, що ми в процесі в подальшому будемо робити. Ні в кого не викликає сумніву, що у будь-якої проблеми є два шляхи вирішення. Перший шлях, коли ви переможець, ви вирішили дану ситуацію чи дане питання так, як ви запланували, і досягли своєї мети. Ну і другий варіант – це коли ви програли і вас забрали у рабство. Ну, жартую, звичайно, коли ви програли і всі ваші мрії канули у небуття. Хочу дати декілька практичних порад уже на той випадок, якщо потрапили у складну юридичну ситуацію, конфлікт. Як себе вести? От таких от чотири простих правила. Ну, перше, ні в якому разі не нервуйтесь. Це відразу є ознакою слабкості. Ваш опонент завчасно вирішить, що ви не праві в цій ситуації, і відповідно включить форсаж і почне інтенсивно на вас тиснути, бо буде впевнений в своїй правоті, навіть якщо це є абсолютно не так. Другий момент. Звичайно, вислухайте аргументи опонента спокійно, без емоцій, дайте йому виговоритись, але Те, що він буде говорити, не має перевищити 5 хвилин. Інакше ваша розмова перетвориться в монолог. І вийде, буде схоже більше на побиття. Тому 5 хвилин, далі можете спокійно перебивати і викладати свої аргументи. І, власне кажучи, це є третє правило, що далі ви, використовуючи вже правильні юридичні слова, базові навики, починаєте вслух аналізувати ситуацію з позитивного для вас боку. Тобто ваш опонент чує, як буде складатися ця ситуація, і починає сумніватися в тому, чи взагалі він правий. І щоб вже повністю добити свого опонента, ви йому ввічливо говорите, пояснюєте, що взагалі цим питанням буде займатися ваш адвокат. Можете при цьому, в принципі, додати, що адвокат з правозахисної групи «Варта». Я думаю, що це буде діяти, бо все-таки роботу нашої групи знають по всій Україні і з кожним днем дізнається про нашу роботу все більше і більше людей. Ці ваші дії однозначно мають збити з пантелику вашого опонента, і у нього виникне проста одна думка в голові. Ну, якщо він знає так закони, то може з ним не варто сваритися, бо тоді ж складно спрогнозувати насправді поведінку і наслідки у сварці з такою людиною. Відповідно, наступна думка, яка в нього виникає, якщо сваритися, то які будуть наслідки? Бо саме ваша поведінка вже і знання переконають опонента, що боротьба з вами буде нелегкою, ну і точно не дешевою. Тому тут вірогідність вже мирного вирішення вашого питання збільшується в рази. Ну і, звичайно ж, цікаво, як така ваша поведінка буде впливати на чиновника. Я вам скажу відразу, що ці чотири правила, які я перед цим вам дав, вони одинаково можна використовувати ці правила як у конфлікті з вашим сусідом чи якоюсь сторонньою особою, так і в конфлікті чи спілкуванні з чиновником. Насправді працює майже одинаково. Єдине, що ви маєте знати, розуміти, що якраз людина, яка володіє певними навиками спеціальними, правовими знаннями у спілкуванні з чиновником, має величезний відсоток, а так як ви бачите зараз з цієї соціології, 35% таких людей мають серйозний шанс на те, принаймні, щоб чиновник їх вислухав.
51% таких людей мають величезну вирогідність того, що їхнє питання буде вирішено позитивно. І тільки 3% будуть проігноровані, та 11% буде відмовлено у їхньому питанні. Тобто робимо висновок, що якщо людина володіє правовими знаннями та спеціальними навиками, то 86%, у 86% випадків чиновник її вислухає і прийме правильне, позитивне для цієї людини рішення. В наступній відеоконсультації ми розглянемо питання, які саме необхідні юридичні інструменти для вирішення наших питань, проблем та ситуацій. Дякую за увагу.